Освітні можливості для ромських жінок та внутрішньо переміщених створює Закарпатський обласний благодійний фонд «Благо» та мережа REYN Україна, адже стартував новий проєкт. Він передбачає також гуманітарну допомогу.
Даний проект він реалізується в двох напрямках. Перший напрямок – це гуманітарна допомога для ромських жінок, дівчат та жінок ВПО. А другий напрямок направлений на неформальну освіту для ромських жінок, дівчат та жінок ВПО, який стосується загального розвитку, протидії насильству, базових репродуктивних знань, здоров'я жінок, також інтеграції в суспільство та ознайомлення з питаннями гендерної рівності.
Проєкт має й довгострокову мету.
Довгостроковою ціллю проекту є створення програми, яка буде імплементуватися в інших ромських організаціях. Також проект націлений на те, щоб ромські організації співпрацювали з українськими жіночими організаціями і в подальшому, щоб їхня співпраця збільшувалася і щоб ці організації, як ромські жіночі, так і українські жіночі, могли ділитися своїм досвідом, успішними проектами, також якимись проблематиками і в подальшому реалізовувати проекти, які будуть приносити користь для всіх жінок.
Благодійний фонд «Благо», який заснований у 2003 році, упродовж усієї діяльності акцентовано працює в напрямку освіти ромських дітей, дошкільної підготовки та раннього розвитку. Хоч із початком повномасштабного вторгнення роботи додалось. Військовим і внутрішньо переміщеним особам допомагають досі.
22-го року, 1 березня, відкрили перший шелтер в Україні для ромської нашої нації. Ми прийняли більш ніж 2700 людей в цьому приміщенні і надали безкоштовне проживання та трьохразове харчування, арт-терапія, психологи, юристи. Все це працювало і працює по сьогоднішній день.
Нині фонд реалізовує проєкт за технічної підтримки ООН «Жінки в Україні» та за фінансування Жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги ООН.
Дуже раді, що нас підтримала ООН «Жінки», тому що цей проект надасть більш можливості допомогти багатьом людям не тільки в Закарпатській області, але й в Одеській, в Черкаській, Львівській областях. І цей проект розширить нашу також діяльність і мережа REYN, яка працює з 2017 року в Україні.
Валентина із Харківщини. На Закарпатті проживає рік із 5 дітьми. Каже, для неї найважливіше, що її діти мають змогу навчатися, адже в межах благодійного фонду «Благо» діє й школа та заняття з дошкільної освіти.
Условия все хорошие, дети учатся. Это вот самое хорошо, что у меня дети учатся.
Умови добрі, діти вчаться. Дуже добре, що мої діти вчаться.
Вот у меня старший сын, ему 18 лет, и нам постоянно вот это развитие надо, чтобы он научился.
Ось сину старшому 18, і йому потрібно довчитися, та й для загального розвитку.
Для меньших тут игры разные есть, малювання, вот это уже у нас османчику 4 годика, он по чуть-чуть уже сам так по буквам, ну, уже читает по чуть-чуть.
Для менших тут є ігри, малювання, османчику 4 роки, вивчив літери. Читає вже потроху. А ви самі чим займаєтесь тут?
А я тут помогаю на кухне, как у себя дома.
Я допомагаю на кухні, як у себе вдома. Крім усього іншого, новий проєкт сприяє також адаптації та інтеграції жінок у нових місцях проживання. І вірять у благодійному фонді «Благо», тут тепер мають змогу розширити можливості та покращувати життя ромських жінок і внутрішньо переміщених з усієї України. Триватиме проєкт до кінця березня наступного року.